Говоримо сьогодні про готові формули образів на зиму. Мене звати Vikhorova Інна. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчатка, зима ось-ось вже буде стукати до нас у двері, тому я раджу бути готовими, тому що кожна третя клієнтка, яка приходить до мене зараз на консультацію, до речі, на консультацію ви можете потрапити або заповнивши форму невеличку на моєму сайті, або написавши мені прямо в Інстаграм або в Телеграм. Я вам дуже раджу, тому що зимовий сезон він є досить таким неоднозначним, складним, і іноді хочеться виглядати класно, але виходить зовсім не так, як фешн-інфлюенсери, які показують вам в Інстаграмі. До чого я вела? Кожна моя третя клієнточка хоче мати в своєму арсеналі готові образи, які вона просто відкриє, вдягне і завоює цей світ, грубо кажучи. Взагалі, стилізація, те, як ви виглядаєте в дзеркалі, воно відіграє дуже велику роль, тим паче в нашому сучасному світі. Я ніколи не кажу, що потрібно йти за якимись канонами, слідувати всім трендам, що ви чуєте, але віднайти себе і почуватись комфортно в цьому і випромінювати впевненість, в цьому я точно погоджуюсь. Тому, якщо ви також, давайте сьогодні з вами сформуємо, точніше, я вам дам вже готові образи. Звичайно, ви можете підставляти будь-які речі, які вам захочеться, які належать вашому ДНК стилю, які відповідають вам. Тобто тут можливі різні варіації, комбінації, але сама формула, сам кистяк ви можете спокійно використовувати в зимовий період, в холодний сезон. Така пізня осінь, початок зими. Перша формула звучить так: трикотажна сукня, пальто плюс чоботи. В цьому випадку трикотажна сукня – це одна із найжіночніших таких елементів гардеробу, в зимового гардеробу, і така елемент такої бази, яка може бути у кожної з вас. Трикотажна сукня з хорошого трикотажу, так, вона здатна не тільки зігрівати, а й робити ваш зимовий гардероб більш жіночним, кому цікава ця тема. Вона комфортна, вона еластична, пластична, <laughs> давайте так скажемо, вона чудово тримає форму. Тобто, якщо ми додаємо пальто, про яке ми говорили, про пальта, про верхній одяг, так, ми говорили у відео про верхній одяг, переходьте туди обов'язково, кому цікава ця тема, так? Я загалом так підмічу, що було б класно в цій формулі, якби працювало пальто Максі, тому що от така гра довжин, вона буде робити ваш образ більш глибшим, більш цікавішим, його захочеться розглядати. Тому ідеальне пальто або з вовни, або з альпаки, краще, щоб воно було, звичайно ж таки, у тон сукні, буде взагалі виглядати феєрично, фантастично, не знаю, буде таке вайб оцього old money, але, як зараз прийнято казати, незапланований old money, розслаблений якийсь такий old money. Мені це дуже імпонує. З приводу взуття, це можуть бути як combat boots, тобто такі грубі черевики, грубі чоботи, буде така гра контрастів, жіночність, плюс такий еклектичний момент в плані combat boots, воно буде грати разом на контрастах, буде відчуватися цей стиль, оця Прикольна нотка стайлінгу, так? Або це можуть бути чоботи, які так щільненько прилягають до вашої ніжки. Ми про тренди взуття на холодний сезон говорили у відео про взуття, також переходьте. Та й загалом, хто не підписаний ще на канал, обов'язково виправляйте цю ситуацію, підтримайте україномовний контент, тому що його наразі створювати досить складно, я вам скажу. Трикотажну сукню я раджу брати в довжині міді або максі, рідше в міні, але, ви знаєте, ситуації різні, і в міні вона також буде класно виглядати в стилізації з образами і з подовженим пальто. Тому тут вже відштовхуйтесь від того, що вам більше імпонує, який у вас стиль життя, ну і ви знаєте, опирайтесь на свої індивідуальні особливості. Наступна формула образу – це все про шкіру, тобто шкіряний сет. Це може бути шкіряний верх і шкіряна спідниця або брюки і шкіряне взуття, тобто повністю full total leather. Шкіряна сорочка зі штанами, з взуттям шкіряним, так, це завжди про якусь силу, про характер. Щоб образ так не виглядав досить драматично, досить суворо, так, комбінуйте його більш з м'якими фактурами, так? Якщо ми, до прикладу, достилізуємо цей шкіряний аутфіт якимось кашеміровим шарфом, вовняним пальто або якоюсь хутряною сумочкою, таким чином буде ця гра контрастів, гра фактур, гра текстур, світла, тіні. І тому, мені здається, буде виглядати також дуже смачно. Я хочу в контексті розглянути шкіряний образ для тих, хто не боїться проявити свою якусь таку хижу натуру, так? В кого сидить оцей драйв всередині, і хто не хоче ховатися під мішкуватими светрами взимку. Шкіряні вироби, вони дуже класно інтегруються в зимовий саме гардероб. Мені дуже подобається комбінація шкіри, але в різних текстурах. Тобто, якщо спідниця в нас може бути якоїсь такої крокодилячої текстури, змія, рептилія, будь-що, то зверху більш гладка шкіра. Тобто тут вже я вам наведу різні варіанти, тому що описати якимось одним словом цю формулу, ми такі різні, і кожна, я думаю, сьогодні, яка подивиться відео, може знайти для себе щось цікаве. Також я дуже кайфую від шкіряних образів в монолуках. Так? Монолук – це тобто витяжка по одному кольору. Ми можемо розтягнути цей колір в одному відтінку, до прикладу, або взяти ідентичний колір. Так? Можемо взяти монолук і додати шкіряне взуття, але з принтом. Це буде виглядати мега смачно, дивлячись куди, навіщо, дивлячись, яка ціль того, що ми формуємо саме цей образ. Але для тих, хто хоче виділитись, для тих, хто хоче виглядати стильно цієї зими, шкіряний сет, шкіряний аутфіт буде виглядати неймовірно класно. Немає різниці, це буде глянцева чи матова шкіра, чи комбінація глянцевої і матової шкіри в одному аутфіті. Це все буде розглядатися зі сторони стилю, зі сторони стилістики досить цікаво, досить нетривіально, і я б вам радила погратися. Якщо ви настільки смілива, що просто урізноманітнити свій зимовий гардероб і у вас є на це запит, спробуйте, це буде виглядати реально неймовірно. Наступна формула звучить так: сорочка плюс штани плюс светрик, який зав'язаний на талії або на поясі. Я думаю, що тут більше така стилізаційний момент, так? Така формула, яка додасть просто цікавинки в ваші Зимові стилізації, ваші зимові виходи. Це взагалі ідеальний образ для якогось більш динамічного ритму життя, для тих, хто любить кежуал, для тих, хто полюбляє рух постійний, так? Трикотажний або кашеміровий, до прикладу, светр. Він буде пов'язаний як пояс. Таким чином він додає оцю стильну деталь, так, до образу, також додає оцього затишку, виглядає невимушено. Тобто я не готувалася, так просто вийшло. Так? Мені здається, це виглядає круто, якщо особливо взяти нейтральну базу, тобто сорочку і штани нейтрального якогось сірого відтінку, і светрик якогось більш кольорового варіанту. Червоний, блакитний, зелений. Тобто можете обрати будь-який. Головне, щоб він був не занадто пухким, тому що, ви розумієте, це додатковий об'єм. Тут я не дуже раджу дівчаткам з яскраво вираженим животиком, тому що буде здаватися, що трішечки, наче більше об'єму у вас. Тому тут більше така вже опора на ваші індивідуальні особливості фігури, як ви будете себе відчувати в тому образі. Просто спробуйте, приміряйте. Якщо ви реально бачите, що светр занадто пухкий, м'який, великий, замініть його на джемпер, більш тоншого, на тоншу пряжу. Тобто спробуйте різні варіації і подивіться, як на вас працює. Але основне, не бійтесь цієї нотки експерименту. Тобто ви можете взяти сорочку, штани і сліп-дрес зверху, так, і нав'язати светрик поверху цього всього. Ви можете взяти сорочку, штани, взяти жакет і ще зверху доповнити це стилізованим светриком. Тобто, розумієте, тут дивіться, як вам комфортно. Я наведу дуже багато сьогодні прикладів, і я надіюсь на вподобайку і підписку на канал, тому що відео робити займає дуже багато часу, і я дуже надіюсь на вашу підтримку. Також я раджу не боятись комбінувати кольори. Стилізація кольорів, за основу якого ми беремо коло Ітена, там, де ми можемо взяти сорочку в одному кольорі, а светрик в іншому, комплементарному, до прикладу, фіолетовий, жовтий, або... Тобто, дивіться, тут вже відкривайте свої грані. Більше я, звичайно, розповідаю на консультаціях дівчат, але візьміть собі до уваги, що ця формула, вона про зручність, про стиль і про комфорт. Наступна формула – це джемпер плюс штани з анімалістичним принтом. Мені дуже імпонує оця така задиркуватість в цьому образі, тому що анімалістичні хижі принти, вони не виходили в нас з трендів, як ви знаєте, просто леопард частково відійшов, а його замінила змія і всяка рептилія. Тому я вже про це згадувала в попередніх, так, відео, тому обов'язково зверніть увагу саме на анімалістичні штани. Це можуть бути шкіряні анімалістичні штани, це можуть бути просто джинсові анімалістичні штани. Тобто це такий варіант для сміливих, хто не боїться акцентів, тому що анімалістичний принт – це досить яскравий акцент. Тут вже потрібно враховувати те, наскільки ви готові, так, до виходів в такому принті. До речі, у мене є відео про анімалістичні принти, кому цікаво, частково історія моди, частково там я Трішечки глибше копнула в стилізаціях, які види, підвиди, переходьте обов'язково, у мене є відео про це. Такий анімалістичний принт, так леопард, зебра, тигровий, він чудово поєднується з однотонними вовняними, кашеміровими джемперами. Також це може бути і светрик якийсь такий м'який, досить комфортний. Тут дивіться вже, що у вас є в гардеробі, яка у вас є база, тому що з базовими речами анімалістичні штани будуть поєднуватись найкраще. Щоб образ виглядав не дешево, давайте так скажемо, тому що є різного варіанту анімалістичні принти. Є іноді, що виробник нам просто подає ідею, але не робить опору на матеріали, з яких виготовлений вироб, то краще вибирати анімалістичні штани, давайте так скажемо, більш приглушених тонах, щоб це не так яскраво кидалось, тобто не яскраві червоні, фіолетові. Якщо у нас такий більш дешевший сегмент, давайте виходити з цього, краще брати в якихось ахроматичних кольорах, чорний, білий, також можна використати сірий або бежевий. Наступна формула має назву сорочка під светрик плюс джинси, взуття може бути будь-яке. Мені здається, що ця формула є найуніверсальнішою, тому що це класика, яка ніколи не вийде з моди. Ця формула може відповідати будь-якому віку, може відповідати 13-річній дівчині, може відповідати 25-річній і 50+, 60+. Ця формула є досить комфортною. У кожної з нас має бути в гардеробі сорочка, в кожної є светрик, в кожної є джинси. Інше питання, якого крою воно, чи воно вам підходить по розміру, як воно на вас сидить і чи виконує, закриває воно ті функції, які має закривати. Сьогодні я вам покажу на прикладі цієї формули так, кілька образів різних варіантів. Тобто сорочка може бути білою, що злегка виглядає з-під светрика. Білий колір, він класно працює під портретну зону, тобто якщо в нас светрик більш в темніших таких кольорах, то біленький він буде підсвічувати нашу портретну зону, витягувати, притягувати це світло і висвітляти обличчя, так, відкривати його. Сорочка також може бути з якимись додатковими аксесуарами. На комірці можуть бути прикраси, вона якось може бути класно застилізована. Тобто образ можна зробити не нудним, тому що сама формула, давайте будемо чесними, здається такою трішечки нудноватою. Але це класика. Ну, погодьтесь. Класно може працювати з оверсайз форматами, так, з низьким ходом, з підборами. Тобто тут вже чисто ваша фантазія. Якщо ви докинете ще, до прикладу, жакет якийсь в клітинку, то це вже буде трішечки preppy vibe. Так? Тобто дивіться тут, на який стиль ви хочете зробити опору, тому що це дуже важливо слідкувати за своїм стильовим вектором, тобто не випригувати з крайнощі в крайність, а формувати, саме так формується стиль. До речі, подивіться моє відео про ікони стилю, як стати іконою стилю, подивіться моє відео, як сформувати свій стиль, як знайти свій стиль. Там я чітко пояснюю алгоритми ці всі. Дивіться обов'язково за комбінацією кольорів, якщо ви хочете трішечки різноплановості в цій формулі. Але формула робоча, формула така більш трішечки на утеплення, вона класно працює як в офіс, в школу, на роботу. Тобто тут варіантів Маса. До речі, обов'язково в коментарях пишіть ваші враження від відео, я все читаю і всім відповідаю. Ну і остання формула на сьогодні – це джинсовий сет плюс акцентний светрик на плечі. Також взуття можете обрати будь-яке. Джинсовий total look – це завжди поза часом, тим паче в цьому холодному сезоні, де джинса, денім – це взагалі тренд of the trend. Джинсовий total look – це про стиль, особливо у поєднанні з кольоровим светриком, накинутим на плечі, це взагалі шик, тому що цей светрик, він додає оцей потрібний акцент, аби розбавити цей джинсовий монообраз. Тут створюється і об'єм, і кольоровий акцент, і це все одночасно. Можете комбінувати світлий денім з яскравими кольорами, темний денім з більш світлішими кольорами. Класно працює денім з червоним, карамельним, синім, графітовим. Мені дуже подобається джинсовий сет, якщо він такий більш оверсайз формату, більш такий розслаблений образ, особливо якщо ще невеличкі kitten heel підбори, так, це буде виглядати дуже смачно, дуже так трендово і дуже універсально. Також можна вдягнути куди завгодно. Також додайте термобілизну, це вже більш утеплений варіант цього образу. Але светрик – це завжди класна ідея, тому що це такий додатковий шар для утеплення, це також додатковий шар в форматі багатошаровості, що дуже потрібне взимку, або, до прикладу, якщо ви прийдете з холодного приміщення в тепле приміщення, а потім знову в цьому приміщенні стане холодно, то светрик – це як такий, його накинув, зняв. Дуже комфортна річ, як на мене. В минулорічному відео у мене навіть є такий гайд, як правильно обрати і посадити на вашу фігуру джинси. Обов'язково туди переходьте. А на цьому я буду сьогодні з вами прощатись. Обов'язково в коментарях мені напишіть, яка саме формула сподобалась вам, що б ви собі примінили, чого б ви не стали на собі експериментувати. Загалом мені дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. І я нагадую, лагідно нагадую про підписку на канал та про вподобайку цьому відео. Давайте будемо поширювати україномовний контент разом. На цьому в мене все, і зустрінемося з вами вже на наступному тижні у нових відео.